Ну що, щось півгодинки буквально роботи. Пробурив я одну кімнатку. Значить, підрозетники всі заглиблені 65, щоб коробки позбирати, щоб вже не перебирати там, які короткі треба потрібні, які довгі. Всі глибокі та й все. Так, от щось цікавого. Значить, хвостовик звичайний під SDS+, але я його в шуруповерт закрутив, спробував. Дуже було цікаво, як такий інструмент справиться з бурінням. Це Metabo LTX серія. Досить потужний, там до 120 щось крутного моменту. Але фактично в мене не було цього перехідника такого. Я SDS Plus просто кусок обрізав. Ось цей кусочок обрізав, бо він там в патроні не зажимається нормально. Заважає ці всі, ну, ці пази. Зрізав, фактично патрон тепер хватає тут, чіпляє цими губками звичайними, стандартними. Є хвостовики шестигранні, ось треба придбати все-таки шестигранний, а ні, то таким користуватися. Трохи я привертаю інколи, треба міцно зажимати патрон цей, щоб він не провертав тут, але краще, звичайно, шестигранний взяти хвостовик, і тоді буде все добре. До речі, ось така коронка, вона ще продовжує бурити. Алмаза ще трошечки є, ще продовжує бурити. Ця то взагалі ще можна сказати, дуже крута напроти цієї. А з повними зубами то. Ось в мене є 80, то ось такі були зуби колись. І ще більші, бо це вже бурило багато. Ага, до речі, колись бурив такою ято машинкою, і вона під станок з подачею води. Фактично я її переробив трошки. Тут якась М16, здається, різьба навіть. Я витащив такий перехідник. Ні, оце М16, а там взагалі якісь там 26, ну не пам'ятаю. Там різьба досить велика. І там отвір для води, подача води там подається. А в нас сухий різ фактично був, то виконали таким чином перехідничок такий я замовив, виточив. Сюди накручую прямо коронки ці сверлильні. Але вже центровочне свердло використовую просто 8. Звичайне, обрізав дешеве, купив, обрізав, м'яке, дешеве, м'ягеньке, воно гнеться, а не тріскає. Вставив, все, центровка є, зацентрувався, пішов. Але це вся проблема, блін, там тут потоки повітря такі, що воно так роздуває цю пилюку, що весь як цей. Після цієї роботи, як, ну, не знати, хто виглядаєш. Або треба з пилососом працювати, пилосос не завжди є. Коротше, відмовляюся від цієї ято.
Такий перфоратор заслабенький, в нього постійно кнопка виходить з ладу. Я вже разів 4, напевно, а то й 5 з цією кнопкою маю проблеми. Двигун. Коротше, він сверлити, підбити, щось таке слабеньке. А от шуруповертом я буду пробувати тепер шуруповертом працювати. Він досить потужний. Ось результат швидкий і досить якісний.